Я працюю у службі у справах сім'ї, дітей, молоді та спорту при районній державній адміністрації вже більше дванадцяти років. Всякі випадки, ситуації та інциденти траплялися, але свій перший робочий день я не забуду ніколи. Мені ледь виповнилось двадцять два роки, і після закінчення інституту мене відправили за направленням на роботу. Тут я працюю і досі, дуже я вже прикипіла до своєї роботи і змінювати її абсолютно не хочу. Так ось, у мій перший робочий день моя начальниця відділу сказала, що я не можу жити в рожевих окулярах, а тому поїду з нею. Куди ми їдемо, я толком не розуміла, але все стало відомо по дорозі. Ми їхали у великій поліцейській машині разом із двома чоловіками, які працювали в поліції. Прямували ми до сусіднього села, яке було за тридцять кілометрів від міста. Ми їхали вилучати дітей від рідної мами. Для мене це звучало дуже жорстоко і просто не вкладалося в голові. Як це можна забрати дітей від мами? Коли ми дісталися до місця призначення, я змінила свою думку. Ми стояли перед похилою хатою з розбитими шибками і прогнившими дверима. Аромат звідти доносився неприємний. Ми увійшли. За кутом печі на холодній бетонній підлозі гралися два хлопчики, років три і чотири, а їхня мама за столом випивала з якимось двома жінками і чоловіком, при тому, що була вагітною. А посеред кімнати в самому центрі стояв самогонний апарат. Моя начальниця підійшла ближче і гукнула їхню маму. Тоді показала рішення суду щодо вилучення у неї дітей та позбавлення її батьківських прав. Жінка і оком не кліпнула, а тільки сказала: «Ну й добре, погодуєте їх заодно, а то їли ще як вчора». А хлопчики почали сильно плакати і кричати за мамою: «Мамо, мамо, не забирайте нас, ми любимо нашу маму».